Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу «Сільське життя». Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого гірського селища на Прикарпатті. Таким мостом ми постійно тут ходили, ось сюди з тої школи бігали сюди у буфет. Он там зараз вам подивіться, як, як дуже гарно, як дуже гарно тут. Отут уся пройшла моя, яка в шкільні дев'ятий-десятий клас, бо ми е, ходили у молодші класи, ми ходили у селі до школи, а дев'ятий-десятий вже був тут. О. І зараз я ще покажу вам ще другу школу, бо то є два корпуси е, такі школи. Тут, тут наш був буфет, де, де ми купували булочки, такі, що я вам коржики. Оце все було у цім буфеті. Отам був тир, то вже нема відео, лиш трохи. О, а це другий корпус нашої школи, літровні називається. Колись тут була електростанція, що подавала світло на всі бараки, на цілий промисел. Ось тут було. Ось так, ось таке от ото. О. А тепер, тепер тут початкова школа знаходиться. Ось тут, отут ми все бігали у оцей буфет. Тут було очередь, дітей збиралося, і ми постійно всякі ласощі, ми ходили туди і купляли. Ось така тут початкова школа тепер. О. Я вам трохи здойму з цього боку. О. Дев'ятий, десятий клас ми тут якраз ходили. Ось така. Тепер тут ходять діти, це є початкова школа, ходять до четвертого класу. А після переходять тут до, до нас туди у, у центр, у село. Там є велика школа і там діти ходять. Тут небагато вже є і, і так тут ось така наша, наша школа така. Бараки такі. Тут ще живуть у цих бараках люди. Так само. Дуже небагато, дуже небагато людей тут проживає, але ще є. Десь скільки, Іванка, тут на промислі? Десь, десь до ста, каже Іван. Ну, сто, сто і, і більше. Так, десь так проживає. Мало вже тут. Ось така у нас сюди краса. О. Тут були в долині бараки, тут було, тут дуже багато людей проживало, тут вирувало життя, коли був промисел, коли е, нафту добували. Тут дуже, дуже про...
Було багато і було цікаво. Тепер ми їдемо, зараз я вам покажу, де колись була лікарня, а зробили тепер для переселенців. Карітас зробив, зробив сюди, тут живуть переселенці, зараз я вам покажу. О, дивіться, тут вам ще покажу, дивіться, яка гарна тут природа. Дивіться, яка чудова, гарна. О, тут ось є діти, це, напевно, теж пересел... з переселень. О, з переселенців. Тут будинки. Тут ще теж живуть люди, а ось тут Карітас. Зараз ми під'їжджаємо. Тут була лікарня. А з лікарні зробили будинок для переселенців. Ось так. Ось так зробили. Тут живуть, живуть переселенці. Ось зробили тут переселенцям дім милосердя Святої Варвари. Зараз ми підійдемо туди і запитаємося.
Ці будинки двадцять четвертий рік, двадцять четвертий, ну так, бо вони разом будовані, коли й мій і коли Мицька.
От двадцять четвертий рік цього четвертий.
двадцять четвертий, двадцять третій.
Пан Василь тут жиє вже двадцять вісім років, каже.
Ну, то там наверху вже є худок.
І, ну, ну, і от він розказує нам про...
На, на долині Дмитрюк Орест, там Ліля, то та ж Кочержушка, ми, а я саме крайній, та це якраз саме крайній.
Ну, ну. Та. О, о.
А, а, а там живе цей Мицько.
Оці бо. Ми зайдемо трошки всередину, подивитися, як тут. Ось. Ось так відреставрували. Колись тут була лікарня, а тепер зробили дім милосердя для переселенців. О, пані Вікторія нам трошки розкаже, як вам, як вам тут у Карітасі, у цім дому милосердя Святої Варвари. Ви, ви з переселенці, так?
Ну да, да.
Ви звідки?
З Покровська.
З Покровська. І як вам у нас?
Та добре, як, ну як, сумуємо за домом, там же всі рідні осталися.
Ну, то звичайно, що це сумно, але хоча тут нас спокійно трошки, що то,
Да. Тихо, ну, трошки спокійно, да, що хоч от спимо, хоча я цю ніч і не спала. Вчора я, во-первых, хворію, вчора оце чи на погоду, так я вообще не вставала, щось якось, м, може на дощ, не знаю. Ну, якось так.
то ще залежить так, від погоди, від погоди.
Да, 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 хоча і ліки всі п'ю, ну все равно. Та добре, людям низький поклон, дякую за все. Конечно, що приютили нас, ну, дом есть дом, он, пересматриваем все, що дома. Я ніколи не думала, що оце, оце мене, оце я буду десь скитатися.
Звичайно, то так.
Хоча мій чоловік закарпатський, е, Врожденный.
Ага.
Ми ж от в Закарпатті були, там трошечки, конечно, красивее, чем здесь. Ну, везде хорошо, хто де родився, хто там і згодився, як ото поговорка каже.
Та звичайно, звичайно. Ну, ну але так, тут ви, ви собі самі купляєте їжу, чи, чи вам дають, чи як?
Да, да. Та самі купляємо. Та я на всьому економлю, бо у мене не буде грошей домой доїхати.
Самі. Та дасть Бог, щоб, що все буде добре, та й.
Та все буде добре, я не за то, я їм мені за цю їжу. Ой, он з дитиною були, вон в лікарні лікували хлопчика.
Ага.
Тоже гроші ми свої тратили на всі ліки. Ну, мені дуже сподобалося. Ну як, і доктор той старенький чоловік, лікар, і медсестри, ну, дуже нас добре прийняли, і своїми тормозками ділились.
М.
Я, я всім благодарна.
М.
А там же як Бог дасть. Я ходжу тут от до церкви, я дома в себе ходила кожного дня зранку і ввечері з двох до шести з дітьми працювала.
Все.
Так що тут, звісно, мало людей, у нас багато, у нас місто велике.
Ну тут, е, тут так і промисел, у нас там у тім, у, у, у селі, у центрі, там, там більша церква, там більше людей.
Та я бачила, да, да.
Ну, там то, то. А тут невеличка така церква, тут небагато людей, але все рівно, все рівно.
Да, да. Угу.
Дякую, дуже дякую за інтерв'ю. Дай вам Бог здоров'ячко, все буде добре, все буде Україна <laughs> і все буде добре.
Та отож здоров'ячки, да. Ой, все буде Україна, держат наши.
Так.
Мы, я вам хочу сказать, мы как почалася війна, сразу и не поверили. Це такое вот, как вот тримали. Поки Авдіївка була, мы держались. Потом Очеретино следующая упала без боя. Мар'їнка, все це мій чоловік військовий. Ну, так що ми це ж все, що це ми, ми допомагали. У нас Львівський госпіталь в Покровську.
Угу.
Він з, где-то з февраля, з лютого п'ятнадцятого року він у нас. І ми допомагали їм чим могли, ми збирали їжу, у наші бабусі пенсії свої віддавали.
Так.
Потім просили, я працювала в дитячому садочку, ну, працюю ж вихователем.
Ну, ну.
І там мої батьки були, от вона була Лариса, Лариса, Лариса Андрієва. Вона з Хмельницького доктор, вона і чоловік доктор в неї, військові вони. І вона до мене водила своїх дітей і дівчаток. І то я їй допомагала, що вона мене там просила, то, то вона мені, то я їй обращались к ним. Так ми ходили, ми і кров'ю казали, здамо, записались на мої полтора метра ростом. Мы все, чем могли, мы эту еду, мы собирали оцю закривашку. Це ж весна була, от март месяц, представьте, картошка, буряк, капуста, закрывашка.
Ну. Так, так.
Потом она стала просить, каже, э, сделайте клич, каже, треба хлопцям переодевачка. Вот они ранены, с пыли, лето почалося. Мы им э, вот эти шлепки с дому повыгортали, все, что можно было, футболки, штаны спортивные. Но мы ходили чем могли, тем помогали. Ну, мы там дві хвилини ходьби до того госпіталя.
Так що я настолько вот люди принялись, ми откликнулись, ми допомагали всім, чим могли.
То тепер збираються всі та й допомагають одне одним, збираємося і так, і все.
Та ми сразу, я ж кажу, да, сразу.
То, то дасть Бог, я ще раз кажу, все буде добре, все буде Україна, Бог поможе і ми переможемо, і все буде, все буде добре. Дай вам Боже здоров'ячко за інтерв'ю.
Все, всім врагам на зло, да.
Так,
Я ж казала, мене чоловік от з- запад, ми восток, кажу, от живемо разом. От, казалось би, е, ніякого там розбрата, чи як там сказати, немає.
так,
Ну, а бачите, оце ж так, які освободители прийшли хреновы.
так, так, прийшли і
Щоб вони подохли. Я казала вже, ми з дочкою казали, мама каже, я б їм кожу б живьем бы сдирала. Чесно.
історія повторюється. І сьогодні знову Битків надав е, притулок переселенцям, так як колись по розповідях моєї свекрухи, як була у п'ятдесят четвертому році, була операція так звана Вісла, коли Сталін віддав частину України під Польщу, і були, цілий район був переселений на, в Донецьку область, на Донбас. В тому числі моя, моя свекруха також була з тих переселенців, яких переселили, яким сказали за одну, за один день зібрати всі свої речі і е, піти, як розказувала свекруха. Вони були великі газди, мали двадцять п'ять гектарів поля, п'ять возів, три пари коней мали. І дуже багато всього було. І змушені були все залишити і поїхати на Донбас. Переселили цілий район. Устрицький район називався. Ось так навіть і в паспорті було написано. Це Дрогобицька область, Устрицький район. І то було декілька сіл. Це не одно село переселили, це було декілька сіл. І всіх переселили туди, в Донецьку область. В Донецьку туди на Донбас усіх переселили. То були ціла сім'я туди. От і зараз там живуть е, свекрухи, сестри, брат, один брат сюди з нею переїхав, приїхав сюди, от працював в ен ге де у. Переїхала з двоюрідною сестрою сюди до нас, до нас на промисел у Битків. І жила з Михайлишиним там, допомагала, пасла корову, допомагала дітей бавити, та й все по господарству допомагала. І коли вже стала, пішла собі на роботу сама, вона працювала сварщиком там таки ж на промислі, от, досить від, відгукувалися за нею, що була, була досить гарний спеціаліст. І жила вона от там біля е, літровні, навіть уже коли вийшла заміж і жила е, біля літровні в тім бараці. А вже е, коли побудували собі хату у селі, і вона перейшла з чоловіком жити з свекром у село. Це, це десь було, бо то мій чоловік от десь мав вроді півтора року. І вони тоді перейшли вже до нас у село. Ось у Бидькові так їх і називали устріканами, шелемками називали звідтика, хто був переселений відтика. Це була Дрогобицька область. От. А тепер вона під Польщею. Не раз розказувала свекруха, що так кортіло її туди поїхати, подивитися, та й не було можливості поїхати. Реставрували, обновили цю лікарню, будинок, якому цій лікарні вже сто років. От, і переобладнали, і, і дали знову, знову надали притулок переселенцям. Зокрема, люди з, та, з тих місць, де йдуть бойові дії. От, бо то поляки полиши, полишили були собі е, ці е, бараки, і натомість оцих переселенців сюди переселили. Так і тепер е, от, то, то, о, о, да, прихисток зробили у будинку милосердя від Карітас Надвірна, так само е, переселенців е, прихистили. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, коментуйте, діліться з друзями нашим відео, ставте вподобайки. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі! В наступних відео ще я вам порозказую дещо не тільки про наше село, але буде, буде цікаво. Буде цікаво, та так що будьте з нами.